Всім привіт! Гайд, як зараз можна створювати вакцину від зомбі-вірусу. Що вам для цього потрібно? Перше, це пакет з кров'ю повний. В спавні знайти чашу, вирізати мозок заражений з зомбі за допомогою ножа. І батарейка. Ванільна батарейка має бути заряджена на сто відсотків. Наступне, це вам потрібно знайти мікроскоп. Вони спавняться у великих медичних центрах на карті. Я це буду робити на двох мікроскопах, щоб вам показати, наскільки вистачить модової батарейки. І процес пішов. Ось як це виглядає вночі. Будьте уважні, на це світло також можуть прибігти друзі. Ось чекаємо, поки пройде аналіз. Ось дивіться, ванільну батарею розрядило повністю, а моду її вистачить на багато разів. Все, дякую за увагу. Користуйтесь.